Сонце мружиться сліпуче, день приходить неминуче. Після темені й тиші дні стають усе страшніші, бо вони безжальні й вперті, все нові приносять смерті. Те село, де щебетало малюків колись чимало, і рясніли там піснями вечори, і весіллям осінь кликала до хати молодяток привітати та добра їм побажати на літа усі. Багаті щоб вони були й щасливі, щоб врожай на власній ниві ніс достаток їм щороку, щоб жили вони нівроку. Це колись було, а нині голод бродить по країні, небо плаче, вітер свище, не село це, кладовище, мов до смерті на ігрище, зграя воронів все нижче опускається поволі, йде у гості до недолі. Там, де жито колосилось, люте горе оселилось, а у стернях серед поля смерть блукає. Божа воля чи була на те, щоб душі залишались всюдисущі, без молитви і без ями, щоб страшними вечорами йшли ярами між хатами їхні тіні вслід за нами, милість родичів шукати, власних помилок благати. Ось вони вже біля діда, що за пару грамів хліба день при дні тіла хоронить, і його вже не обходить, чи старі це, чи малята, жалість вся його відтята, мов сокирою ділами дід ховає всіх без тями. Мо на возі хтось ще дише, порятуй його скоріше, дай скориночку їм ласу, до життя додай ще часу. Хай цей світ побачить знову, як не хліба, дай полову, провіант для конячини, хоч зернинку для людини, відірви від худобини. Вечір вихором гуляє, смерті дід оброк збирає, той помер, а той конає, всіх беру, часу немає. Швидко б день минав триклятий, щоб зарібок хліб цей дати онучатонькам дрібненьким, що зосталися без неньки. А чи живі в ріднім домі, їхні долі невідомі, ні старому, ні малому. Дід жене від воза втому, бо ж в селі він найміцніший. Хто ж ховатиме, хто інший? Знов від хати й до хати, день при дні піде питати: «Гей, живий хто? Відгукніться!» Меркне дідова зіниця, чи від втоми, чи від болю дід кляне за довгу долю і відгонить худобину: швидше ніч, бо й я загину.